Не бракує сили й волі. Не бракує сили й волі. Тим, хто кинув виклик долі. Тим, хто кинув виклик долі. Перед злом не відступає. Перед злом не відступає. Той, хто віру в серці має. Той, хто віру в серці має.
І особливо це актуально в часи сьогодення, коли наша держава веде таку тяжку війну.
Бути чесними перед іншими та самим собою.
Я ж казав.
Вам, Романе Богдановичу, голови.
Юнацький корпус поліції «Бережанські шерифи» – це безпековий проект, який діє вже третій рік. Метою даного проекту є виховання в молоді як самодисципліни, так і підкованості в юриспруденції. Багато з наших учасників в майбутньому бачать себе поліцейськими. Місцева молодь активно вливається в наші ряди, приймає участь в даному проекті. Також є хорошою підтримкою і те, що місцеві освітні заклади активно підтримують нашу ідею.
Діти не байдужі до безпекових проєктів, до безпеки в рідному місті і разом з поліцією будуть організовувати профілактичні заходи у навчальних закладах, адже коли роз'яснення законодавства здійснюють їхні однолітки, школярами це набагато краще і позитивніше сприймається. Тому ж цю роботу ми будемо продовжувати надалі.
Ми дякуємо сьогодні Ростиславу Степанчаку за цю роботу, яку він робить в нашій громаді, тому що це свого роду допомагає нам і керівникам ліцеїв, гімназій і нашого коледжу якраз в організації цієї позаурочної роботи студентів.
Я вступив в ювенальний корпус поліції, оскільки це буде досить важливий для мене досвід в моєму житті. Я в майбутньому планую поступити на факультет права в університет в напрямку слідчо-досудового розслідування. І я разом із своїми побратимами та колегами плануємо допомагати нашій Бережанській територіальній громаді та залучати молодь до активних заходів в нашому місті.